Комплект на кухню Граф повноцінний та бюджетний. Складається із кута розміром 1,10 м на 1,40 м. Колір бетон сірий, тканина екошкіра. Ніша є в кутовій частині, а також дві підіймальні під сидінням. Багато місця, де можна зберігати різне кухонне приладдя. Сама конструкція зносостійка та вологостійка, саме те, що потрібно на кухні. Столик розкладний 60 на 90. Розклавши повністю 90 на 1,20 м по довжині. Він стійкий та легко переноситься з однієї кімнати в іншу. Два табурети також йдуть в комплекті. Сидіння приємне на дотик, зручне. Також в меблі Оскар є схожий набір по типу Альфа. Кухонний кут розміром 1,20 м на 1,50 м. Столик відповідний. Табурети також йдуть в комплекті. Порадуйте себе та своїх рідних новими покупками.